Доброго дня, мої шановні, я радий вітати вас в етері каналу UkraїnaInProgress. Мене звати Олег Ростовцев. І сьогодні у нас формат «Аспект», тобто ми з вами порозмовляємо про те, чому і яка деколонізація так лякає всяких баумейстерів, Арестовичі та інших. Ми це беремо як ім'я нарицательне, як явище. І що вони нам хочуть впарити під назвою деколонізація, і чому вони кажуть, що така деколонізація погана, і яка деколонізація насправді відбувається і буде відбуватися, чим вони відрізняються. Це, на мій погляд, дуже цікаво і важливо, тому що питання деколонізації зараз дуже-дуже на часі. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, висказуйте свою думку, а ми починаємо. І так, Баумейстери, Арестовичі, Латиніни, інші гарні і негарні русські, а також українці, або ті, хто вважають себе українцями і кажуть, що вони є політичними українцями, дуже часто, часто густо кажуть, що ось така страшна деколонізація, це повернення, це вигнання, це відмова, це деградація, це якась архаїка, яка дуже-дуже звужує нашу культуру. І це щось таке дуже погане. І вони кожен раз кажуть, що деколонізація – це відмова від якогось рівня, будь то економіки, будь то політики, будь то культури, будь то будь-чого, і повернення до того, що було до. Така думка дуже часто лунає із не тих людей, які виступають проти деколонізації, а навіть ті, хто виступає за деколонізацію. Вони кажуть, що деколонізація – це нібито повернення кудись. Це крок назад. Що, мол, була така Україна, була така українська культура, була така величезна українська мова, і нам треба до неї повернутися. Тобто деколонізація, а набуття ідентичності – це не крок вперед, це крок назад. І ось це дуже-дуже цікаво. Тому що коли ми чуємо від всяких латиніних, що ось зараз у Одесі, наприклад, або у Дніпрі, або в будь-якому місті зараз позбудуться російської мови, позбудуться російської культури, то вони повинні позбутися і всього того, що було в цей період. Вони хочуть забути, нібито. Вони хочуть відмовитись від того, що було в Російській імперії, від того, що було до Російської імперії, від того, що було раніше, і повернутися кудись в дуже сиву давнину.
Але ж це не так. Бо деколонізація – це не заперечення колонізації, яка була або не була. Це не заперечення минулого і не відмова від минулого. Це тільки те, що це минуле ми хочемо залишити там, де воно є, тобто в минулому. Так, це є щось таке, що ми маємо в спадщину. Ми так сформувалися. А будь-хто з нас, коли отримає якусь спадщину, він не повинен стати частиною цієї спадщини. Це вона йому належить, а не він їй. Наприклад, людина отримала спадщину якусь квартиру десь в якомусь місті. Ну, наприклад, в Одесі. Він може прийняти цю спадщину або відмовитись від неї. Він може, якщо її прийме, її продати і позбавитись її, сказати: дуже гарно, хочу, щоб були гроші. Він може зробити якийсь ремонт. Він може навіть перестроїти цей будиночок, чи хатиночку, чи квартиру і зробити щось інше. Зробити там, наприклад, магазин. Тому що спадщина – це не обов'язок тягнути ту спадщину у майбутнє і бути сторожем або якимось людиною при цій спадщині. Окрім того, коли ми вважаємо, що ця спадщина має якийсь тягар, наприклад, пам'ятки архітектури, або якогось ще там чогось, що не можна позбутися, або має якесь зобов'язане. І ось тоді ми думаємо, чи нам це треба, чи нам це не треба, чи це треба продати. Але ж нас ніхто не зобов'язує продовжити те, що було колись. Більш того, деколонізація – це саме таке переосмислення історії. Коли ми дивимося на історію і кажемо, це були ми, а це були не ми. Ми бачимо з того наративу чи з іншого наративу, це не дуже складно. Ну, наприклад, будь-яка країна, яка створюється в якийсь момент. Ми розуміємо, що ніякої держави Індія не було до того, як вона отримала державну незалежність, хоча індуси були, індуська культура дуже давня, багато народів живуть, сікхи там. Ніякої держави Пакистан не було, поки вона не отримала незалежності, хоча ті люди, які там живуть, жили там багато років і творили дуже гарну культуру. І не треба відмовлятися від того, що там було до того, як цей Пакистан, чи Індія, чи Ізраїль, чи Чехія отримали свою незалежність. Але ж, коли щось змінилось, коли щось померло, або щось з'явилось нове, то змінюється підхід. Ми ведь не хочемо повернутися, ми хочемо крокувати вперед. Не всі. Багато людей, які чомусь вважають, що якщо ми скажемо людям, що ми щось робимо нове, то це їх злякає. Бо люди, на їх погляд, не люблять нове. Люди хочуть, щоб їм нове виглядало як старе. Ну, так зробити так, що нічого нового не відбувається. Це ми кудись повертаємося. Це дуже велике, дуже відоме маніпулювання. Ірина Фаріон так робила, коли казала, що ми повертаємось до нашої віковічної української мови, віковічної української культури. Але ж ми всі розуміємо, що ніякої віковічної, не те, що української, будь-якої мови немає. 50 тисяч років тому не було ніякої мови взагалі. Може, щось там таке було, але до сучасних мов це не має ніякого відношення. Все ці мови вигадані. Ну, у кого 200, у кого 500, у кого 1000 років. А це ж таке дрібниця, 1000 це 2 роки тому, це одне і те ж саме. А їм це не тільки про українську, це про будь-яку. А величезна культура, якій багато-багато віків. Теж неправда. Ніякої культури, якщо ми не розуміємо під культурою там культуру прокаріотів, яка, звісно, 3,5 мільярда років, ніякої культури віковічної не буває. Вся культура, яку ми знаємо, майже вся, вигадана в 19 сторіччі. І це зрозуміло, нам, якщо кажеться щось сидої давнини, такої сидої давнини, 98% це з 19 сторіччя. Воно, собственно говоря, і зробило модерний світ. Но це не так важливо. Но багато разів люди, коли хотіли або нам навіть не хотіли, або коли вони так вважали, що вони повертаються колись взад, ну так Мартін Лютер робив. Він хотів повернути християнську церкву до якоїсь там давнини, по 1500 років тому, тоді це було в 1517 році, що ми все, церква повернулася до того, що було там в Єрусалимі 1500 років тому. І він намагався повернутися. Нічого не вийшло. А це теж було під лозунгом вперед-назад. До того, що було колись.
А він зробив щось того, чого взагалі не було ніколи. Він зробив нову церкву, він зробив нову релігію, він зробив новий підхід до цієї релігії. І на базі того, що було на цій спадщині, зробив щось дуже-дуже цікаве. Гарне, не гарне, але ж таке, чого не було. Українська держава, українська культура, український соціум теж трансформуються. А ми не можемо зробити те, що колись було. Ну, по-перше, тому що того не було. Просто не було. По-друге, тому що якщо щось і було, то це було таке жахіття, такий ж, ну, просто жах. Ну, почитайте ви неупереджено того ж Нечуя-Левицького, там Кайдашеву сім'я, щось таке, не дай Боже, таке повернеться хоч кудись. Хоча ми можемо до того ставитися з ностальгією. Ось євреї, наприклад, з великою ностальгією сумують за штетлами. Боже, як вони сумують за штетлами, таке було гарненько, таке треба встановлювати, треба їхати до того Шаргорода, дивитися на те, як вони туди жили. І вони не розуміють, що всі, хто жили в штетлах, ненавидили їх, ніхто не хоче та повертатися до цієї антисанітарії, до того жахіття, яке було в штетлах, до того жебратства, до того безвиходно. Ну, тобто штетли, це було дуже-дуже погано. Але ж зараз, коли їх нема, коли вони закінчились, коли вони не існують, ми будемо дуже з великою ностальгією про них сумувати, писати книжки, розповідати щось таке добре, тепле та лампе. Добре, це природне, нічого поганого в цьому нема. Але ж треба розуміти, що ніхто не намагається повернутися в минуле. Тому що нічого гарного в минулому нема, по-перше, а во-вторых, того минулого не існує зараз, навіть не існувало ніколи. Воно є тільки в наших уявленнях. Тому, коли нам кажуть, що деколонізація – це повернення до якоїсь архаїки, це брехня. Проста, свідома брехня. Це брешуть Арестовичі, це брешуть Баумейстери, це брешуть Латиніни і інше, інше, інше. А чому ж вони так лякаються? Якщо вони це розуміють? Чому вони маніпулюють, хоча вони це розуміють? А тому, що вони дуже лякаються чогось нового. Вони хочуть, щоб все було так, як було, коли вони формувались, коли вони були молоді, коли трава була зеленішою, сонце гарячішою. Вони хочуть, щоб вони не змінювали.
Лякання деколонізації – це перше всього лякання змін. Вони розуміють, що буде щось нове, що в тому нове комусь не буде місця, що щось буде не так, як воно зараз, і воно буде не так, як воно було, що більше не буде якийсь там спілок письменників, ВЛКСМ, чогось там іще такого, до чого звикли. Не буде того, що було раніше. Так, не буде. Ми отримали в спадок щось. Ну, наприклад, якийсь там великий завод. І ми на нього дивимося. Чи він нам потрібен? Не тому, що він є цінністю, він не є цінністю. Не будинки, не заводи. Це є спадщина. Якщо він потрібен, якщо в ньому можна щось робити, те, що треба робити сьогодні, треба його зберегти, або модернізувати, робити в ньому щось інше. Колись там робились якісь ракети, наприклад, на Южмаші. Зараз будемо робити дрони, або нові ракети, або ракети, які будуть мати інші сенси. Вони будуть не ракетами Радянського Союзу, а ракетами проти Радянського Союзу і проти Росії, яка є зомбі Радянського Союзу. А деколонізація саме в цьому і складається, що ми становимося новими, що ми не хочемо йти взад, а ми бачимо себе в майбутньому. І це дуже велика річ, що картина майбутнього не повинна бути картиною минулого. А саме це вони, Арестовичі, Баумейстери, Латиніни і ім'я їм Легіон, кажуть, що нас якоби хтось тягне взад. Ні. Українські націоналісти, навіть архаїчні, які кажуть там щось про якусь казаччину, якусь спадщину, якийсь там такий мір, такий мір, вони ностальгують, но вони ж хочуть не взад, вони ж хочуть вперед. Вони ж розуміють, що у нас українська мова не повертається, а набувається. Що ми не вновь щось таке повертаємось до української ідентичності. Ні, ми набуваємо українську ідентичність. І євреї, які живуть в Україні, і росіяни, які живуть в Україні, і українці, які живуть в Україні. Всі ми проходимо процес трансформації. Просто комусь дуже цікаво назвати це поверненням. Правда, того, коли повертатися, нема, але ж це дуже тішить декого. Коли йому кажуть: ні, ти не йдеш вперед, ти повертаєшся. Це було, було, але ж це не тому, що ти щось вигадуєш. Ну що ж, так, це два таких наративи. Перше, про те, що ми повертаємось кудись і нічого не вигадуємо, а тільки відроджуємо те, що колись було.
Хоча це неправда. І друге, коли людини кажуть, що так, ми робимо щось таке, нічого, чого не було. Ніхто цього не бачив. Ми робимо щось таке, чого нам іще не бачено було. І ось тут є останнє, про що я хотів сьогодні з вами порозмовляти, чому ці наративи протирічать. Тому що, коли ми кажемо, що ми кудись повертаємось, то у нас нібито є мапа, нібито у нас є план, нібито у нас є, що ми хочемо. Ми це бачимо, тому що ми це кажемо про те, що це колись було. І коли вам така людина, ну як Рагулівна, каже, що це було ось так, це не тому, що це було так. Тому що вона себе це нарисувала, як воно могло би бути, і предлагає це, як може бути у майбутньому. А коли людина каже, що ми нікуди не повертаємось, ми йдемо вперед, то тут є таке питання: а чому саме так? А який план? А як воно повинно бути? Там же такого ж не було. Ми ж про це не знаємо, чи це буде гарно, чи це буде негарно. Тому і вигадується гарне минуле, щоб воно якось так приховало небачене майбутнє. Але ж я хочу, щоб ви розуміли, ніякого повернення до минулого не може бути. А може бути тільки або стагнація і попитки якось затормозити трансформацію українського суспільства, відмова від російської мови, від російської культури, відмова від англійської мови, відмова від нового усвідомлення себе та інших, тобто набуття ідентичності, або те, що ми робимо того, чого не було. Ми змінюємо соціальні норми. Що є добре, що є недобре. Як розмовляти і про що розмовляти, і з ким розмовляти, що є цінністю, а що є інструментом для досягнення таких цінностей, построєння такого суспільства, якого ще не було. Саме тому, що Україна йде вперед, саме це лякає баумейстерів, Арестовичі, Латинінів. Бо вона йде вперед, а вони не хочуть. Вони все кажуть про щось минуле. Вони все кажуть про якусь Київську Русь, давнину, широкий проєкт, вузький проєкт, туди-сюди проєкт. Вони все кажуть про щось, що колись було. Вони не хочуть формулювати, що повинно бути. А коли Україна каже, що буде деколонізація, і ми позбавимось того, що було, І не те, що ми це знесемо, а ми це переосмислимо. Ми це будемо використовувати по-новому. Ми не будемо такими людьми, які будуть тут жити, як у музеї. Спадщина – це не музей. Спадщина – це те, що ми можемо використовувати для того, як ми хочемо жити. Ми не повинні ось ці дідовські, прадідовські, отцовські речі, от стояти навколо них і трястися, і казати, ми будемо жити в цій хатинці, тому що вона ж дідовська. Так, вона дідовська. Але ж нам сьогодні не підходить, ми хочемо, щоб тут був інтернет, щоб тут було так. Якщо її можна модернізувати, модернізуємо. Якщо не можемо модернізувати, то ми її знесемо і построїмо таку, яку будемо хотіти жити ми і наші діти і онуки. А після того діти і онуки знесуть нахрен все, що ми построїли, і построять щось нове, тому що це і є життя. Ми не хочемо бути нашими дідами та прадідами. Ми частина ланцюга, вони своє зробили. Нам треба зробити своє, а наші діти і онуки будуть робити щось своє. І тому деколонізація – це просто така дуже гарна річ, яка каже, що ми переосмислюємо, і те, що було для нас, вже не є вимушене, що ми повинні брати і продовжувати. Ми це можемо переглядати. Це те, що нам є в спадщину. Від Росії, від Росії, від Австро-Угорщини, від Австро-Угорщини, а від наших ще більш давних, ті, хто тут жив, дуже добре. Ну, наприклад, у нас є там кам'яне вугілля, або ті ж, <laughs> сказати, або ті ж метали, або що ще. Це ж вугілля, це ж теж нащадок, на спадок. Тобто це теж спадок, який нам подарували ті, хто жив тут до нас, а наші пращури у часи карбону. Дякуємо їм. Ми ж не повинні повертатися на докарбонову епоху. Ні, ми його використовуємо, поки воно є. А там будемо використовувати щось інше. І це дуже природно, тому що кожна генерація, кожен вид, він живе і робить своє. Продовжує головне, не те, що було. Головне, щоб ми дали поштовх, і після нас було продовження, яке безумовно відмовиться від того, що багато чого, що робили ми, і зробить щось нове. Но не повернуться. Нам треба йти вперед. І деколонізація – це модернізація України. Звичайно, без російської культури, без Булгакових і Пушкіних, без всього того тягаря та мотлоха.
Це було? Було. Але ж цього не повинно бути. Не тому, що його колись не було. Ми не повертаємось назад. А тому, що я, наприклад, не бачу, навіщо пам'ятники Пушкіну у майбутньому? Що з ними робити? Чи треба змінювати історію? Ні. Був Пушкін в Одесі? Був. Був Пушкін у Дніпрі? Був. Ми про це будемо пам'ятати. Ну, хто хоче, тот пам'ятає. Ну, це колись було. А ще тут були трилобіти, а ще тут були ще хтось, а ще сюди хтось ще приїжджав. Це для нас важливо. На мій погляд, не дуже великий. Це був Булгаков у Києві. Та був Булгаков у Києві. Ну і навіщо він нам? Не сьогодні не, а на завтра він що треба? Кому він треба? Якщо б мене спитали, я вважав би, що набагато важливіше те, що в Києві був Пол Маккартні. Ну це для моєї генерації. Може, для наших дітей, це онуків, це теж буде така ж не дуже величезна річ, як Булгаков. Я, наприклад, вважаю, що це була, може, і найвеличезна подія в моїй особистій історії. Те, що я бачив Пола Маккартні на Майдані Незалежності. Але ж це для мене, для моїх дітей, онуків та правнуків, сподіваюсь, вони будуть мати своїх дуже важливих людей. І я впевнений, що це буде не Булгаков, Пушкін і все таке інше, навіть не Пол Маккартні. Ну таке життя. Деколонізація – це не про минуле. Деколонізація – це про майбутнє. І це треба пам'ятати. Це позбавлення, а не повернення. Дякую. Я буду дуже радий, якщо ви напишете свою точку зору, або якщо захочете висловити свою точку зору у коментах, або в якихось сповіщеннях. Я хочу це обговорити з істориками та з діячами культури. Може, це і у нас вийде. Пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на цей канал і ставте вподобайки, і ми побачимось невдовзі і в цьому форматі аспекти, в інших форматах. У нас будуть, ми плануємо великі зміни на нашому каналі, але про них ми будемо з вами розмовляти пізніше. Може, буде навіть два канали. Побачимось. А поки не залишайте нас, підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб нічого не пропустити. З вами був канал UkraїnaInProgress. Мене звати Олег Ростовцев. До скорого побачення.